Так, доброго дня, шановні депутати і запрошені. Назріла необхідність провести сесію позачергову, 60-ту позачергову сесію. Перед сесією необхідно провести засідання постійних комісій. Із 25 депутатів, які можуть приймати участь у засіданнях постійних комісій, присутні 15. Тільки що позвонили, три депутата ще десь через 5-7 хвилин будуть тут. Ну, кворум і так є. От, єдине, що по всіх комісіях, допустим, комісія з питань прав людини, законності, Володимир Михайлович тут, голова, а Бондаренко і Мануйло Оксана Володимирівна підійде. Так, тоді, ну, поки комісія не в повному складі. Постійна комісія з питань бюджету, комунальної власності і так далі. Із 7 членів комісії присутні 4. Мають право голосу. Постійна комісія з аграрної політики 2 із 5. Але повинен під'їхати Педик Роман Григорович і Яременко Олександр Іванович. Ага, Мануйло Оксана Володимирівна є, комісія правомочна. Постійна комісія з питань промислової політики ЖКХ 100% явка із 5 5 і постійна комісія з гуманітарних питань із 5 троє, тобто також правомочна. Єдина аграрна політика, комісія з аграрної політики земельних відносин, як підійде Яременко Олександр Іванович і Педик Роман Григорович, також будуть правомочна ця комісія. Які будуть пропозиції? Розпочати засідання постійних комісій. Хто за те, щоб розпочати засідання постійних комісій, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Для ведення засідання необхідно брати голову нашого засідання. Якісь будуть пропозиції з зали? Є пропозиція Сень Олександр Іванович. Не буде других? Хто за те, щоб головою засідання постійних комісій обрати Сеня Олександра Івановича, прошу визначитися і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Олександр Іванович, будь ласка, займіть місце. І вам слово.
Доброго дня всім присутнім. Засідання спільної комісії оголошую відкритим. Перед початком засідання комісії хочу запитати, чи всім були надані матеріали, порядок денний, чи всі з ним ознайомилися? Я так розумію, всі. Тоді, якщо ставлю на голосування порядок денний комісії. Хто за?
За основу. Це за основу, так?
Порядок денний за основу прийнятий. В кого будуть зміни, доповнення до порядку денного? Ні в кого. Тоді пропоную порядок денний комісії прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Щоб провести комісію, ми повинні в порядку денному регламент. Хто який час пропонує?
Да? До години.
До години.
Раніше, значить раніше.
Хто? Та раніше закінчимо, раніше довше будемо розглядати всі питання. Година. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Слідуюче питання про внесення змін до відомостей ЄДР щодо комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради. Приступа Олександр, будь ласка.
Доброго дня. При реєстрації земельної ділянки та права власності на будівлю публічна бібліотека виникла накладка по нумерації будівлі. На минулій сесії було винесено рішення про зміни нумерації з номера 3 на номер 1. Зараз просимо внести зміни до Єдиного державного реєстру із змінами і до статуту публічної бібліотеки з номера 3 на номер 1. У мене все.
Є в кого питання до доповідача? Немає. Дякую. Тоді ставлю питання на голосування для того, щоб внести на розгляд сесії.
Я хвилинку ще, секунду. Значить, всі комісії правомочні, всі голосують. Так що підійшли депутати, все довірно.
Ставлю на голосування питання про внесення змін до відомостей ЄДР щодо комунального закладу Зіньківської публічної бібліотека Зіньківської міської ради. Хто за? Проти? Утримали? Одноголосно. Третій пункт земельні питання. Зайченко, будь ласка.
Добрий день всім присутнім.
Перше питання про внесення змін в рішення сесії.
Значить, просимо внести зміни до рішення 6-ї позачергової сесії 8-го скликання від 19.02.2021 року про затвердження переліку земельних ділянок, призначених для продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі аукціону окремими лотами та надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічної документації з землеустрою. А саме, внести зміни в частині кадастрового номеру земельної ділянки, значить, наступні земельні ділянки, значить, 53 213 832, 31 квартал, 17 ділянка. Значить, давайте не так. На оці земельні ділянки, які вказані в порядку денному, попередньо Зіньківська міська рада надавався дозвіл виконавчому комітету на розроблення технічної документації. Вони були включені в перелік земельних ділянок, які можуть бути продані на торгах. І на даний час технічна документація зроблена, земельні ділянки зареєстровані в державному земельному кадастрі. Значить, і тому пропонується внести зміни в частині кадастрових номерів земельних ділянок. Значить, друга ділянка, Бірківський старостинський округ, 7 квартал, 30 ділянка. Наступна ділянка, Бірківський старостинський округ, 20 квартал, 55 ділянка. Слідуюча ділянка, Новоселівський старостинський округ, 13 квартал, 15 ділянка. Наступна ділянка, 838, Новоселівський старостинський округ, 7 квартал, 14 ділянка. Наступна, Бірківський старостинський округ, 13 квартал, 62 ділянка. Слідуюча, Великопавлівський старостинський округ, 37 квартал, 12 ділянка. Лютенсько-Будищанський старостинський округ, 10 квартал, 8 ділянка. Прошу підтримати.
Якщо немає нікого питань запитань до даного питання, ставлю на голосування, щоб дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Слідуюче питання, будь ласка.
Також просимо внести зміни в рішення 21-ї сесії 8-го скликання від 7 жовтня 2022 року про передачу в користування на умовах оренди земельної ділянки кадастровий номер 53 213 101 00 50 007 00 22, змінивши в пункті 1 номер будинку із 49 на 49 З.
Мікрофон.
Робить? А що не сьогодні?
Все там. Будь ласка, якщо запитань немає до доповідача, ставлю на голосування дане питання, щоб винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Слідуюче питання про розгляд звернень щодо затвердження документації землеустрою та передачу у власність земельних ділянок. Будь ласка.
До Зіньківської міської ради звернувся Чиж Василь Іванович про затвердження технічної документації та передачу у власність земельної ділянки площею 010 га для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка розташована в місті Зіньків, вулиця Беївська, 84. Право власності на майно посвідчене.
Питань немає. Ставлю на голосування дане питання, щоб винести на сесію. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Слідуюче питання, будь ласка.
Аналогічно звернувся до Зіньківської міської ради Пилипенко Анатолій Іванович щодо затвердження документації та передачі у власність земельної ділянки площею 25 сотих для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, яка розташована в селі Високе, вулиця Центральна, 22. Право власності також на майно, це присадибна ділянка, право на майно посвідчене.
Якщо немає питань до доповідача, ставлю на голосування дане питання, щоб винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Слідуюче питання про розгляд звернення щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою, будь ласка.
До Зіньківської міської ради звернулося комунальний заклад Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради про надання дозволу на розробку документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 035 га для будівництва та обслуговування будівель закладів культурпросвітницького обслуговування. Земельна ділянка розташована в місті Зіньків, вулиця Міщенка Сергія, Героя України, 1.
Хто за дане питання, щоб винести на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Будь ласка, слідуюче питання.
Просимо надати дозвіл виконавчому комітету Зіньківської міської ради на розроблення документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 029 га, яка розташована в селі Лютенське Будища, вулиця Соборна, 69. Це адміністративне приміщення колишньої сільської ради Лютенсько-Будищанської. Прошу підтримати.
Будь ласка, ставлю на голосування дане питання для розгляду на сесії. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно. Слідуюче питання про розгляд звернення щодо припинення договорів оренди землі, будь ласка.
До Зіньківської міської ради звернулася Петренко Наталія Васильівна щодо припинення договору оренди земельної ділянки площею 076 763 26 десятитисячних для сінокосіння і випасання худоби. Земельна ділянка розташована в місті Зіньків по вулиці Мінна. І ставте на голосування.
А яка причина відмови?
Окремо, так?
Добровільна відмова. Нема корів, не користуються, не використовують.
Вона не присутня, ця жінка?
А?
Нема присутньої в залі?
Ні, немає.
Ставимо окремо на голосування це питання. Хто за, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Слідуюче питання, будь ласка.
Ця ж сама людина, Петренко Наталія Васильівна, також добровільна відмова від земельної ділянки 1 гектар 0125 десятитисячних для сінокосіння і випасання. Розташована також в місті Зіньків, вулиця Гоголя.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Чи є в кого-небудь розгляд у різному пропозиції, питання чи інше? Якщо немає, засідання спільної комісії оголошую закритим. Дякую за роботу.
Дякуємо вам.